Вітаю, друзі! Сьогодні ми вирішили провести етер на тему, як розлучитися в Україні у 2023 році. Сьогодні з вами проводить ефір адвокат Данілова Анна Андріївна, і скоро до нас через хвилинку буквально приєднається адвокат Данілов Ян Євгенович. Отже, якщо ви твердо вирішили розлучатися і відчуваєте себе одинокими, відчуваєте тягар попередніх поколінь і взагалі вашій сім'ї ніхто не розлучався, хочу вас заспокоїти, ви не одинокі. Процес розлучення проходять 2 із 3 пар в Україні, тому це не якась диковинка, люди розлучаються, знаходять собі нових партнерів, живуть надалі справжнім життям і, в принципі, ми юридично допомагаємо з цим. Якщо у вас виникають питання стосовно розлучення, то якщо вам більш комфортно працювати із адвокатом жінкою, юридичну допомогу можу надати вам я, або якщо вам ближче все-таки довірити свій процес розлучення із адвокатом чоловіком, вам допоможе адвокат Данілов Ян Євгенович. Данілов Ян Євгенович уже з'явився у нас на етері. Доброго дня.
Вітаю, вітаю тебе, Анно, вітаю вас, наші шановні глядачі. Підтримуємо сьогодні дуже таку поширену та цікаву тему, яка є актуальною наразі, яка актуальна була раніше, тому буде цікаво, слухайте, задавайте свої питання, пишіть коментарі, звертайтесь до нас в особисті повідомлення, будемо раді вам відповісти, надати відповідь та допомогти.
Так, як я вже попередньо говорила, ми сьогодні надаємо відповіді на топ-10 найпоширеніших питань, які задають нам клієнти, які вирішили розлучитися. Отже, самим поширеним питанням, яке мені задають клієнти, є питання про те, скільки займає в середньому процес розлучення. Ви можете про це більш детально розповісти?
Так, можу. Розпочнемо з того, що ми візьмемо в загальному, в середньому, скільки триває від того часу, як ми отримали весь пакет документів, подали його в суд і призначено судовий розгляд, можливо зайняти від 1,5 місяці з того моменту, як суд опрацює документи, призначить розгляд справи, і десь до півроку до кінцевого винесення рішення або набрання рішенням законної сили. Є певні моменти, що може не працювати суд, суддя може піти у відпустку, може бути змінений склад суду, змінитись будь-які інші ситуації, там незалежні від незалежні від нас. Може інша сторона попросити термін на примирення, це також може подовжити тривалість судового розгляду. Тому в середньому від 1,5 місяці до 6 місяців. Це в середньому, можливо швидше, можливо повільніше.
Так, я зрозуміла. Ну, я так розумію, що ви можете гарантувати лише термін того виконання документів, які ви виконуєте. В який термін ви виконуєте документи, необхідні для розлучення?
Так, гарантію можу надати лише в тому випадку, що впродовж з того моменту, як ми з вами домовилися про те, що ми з вами будемо співпрацювати, надаєте всі документи, впродовж одного тижня робочого ми складаємо всі документи і направляємо їх до суду, а далі вже все залежить від того, як в суді проходиться реєстрація в канцелярії, а потім автоматично розподіляється на певного суддю. І далі вже будемо виходити з того, на яку дату буде призначено судове засідання, і від того вже відштовхуватись. Один тиждень триває.
Так, я вас зрозуміла. Ага. Тобто один тиждень і після підписання договору і вже документи, так сказати, летять до суду.
Так, документи летять до суду, намагаємось користуватись в даному випадку електронним судом, це пришвидшує ці всі моменти, набагато спрощує, тому так, впродовж тижня.
Так.
Якщо не буде жодних питань з інтернетом або з поштовим відділенням.
Так, я зрозуміла. Хочу вам задати питання, які документи необхідні для розлучення?
Для розлучення нам необхідно, перш за все, це оригінал свідоцтва про шлюб ваш. У разі того, якщо у вас наявні діти, необхідно також свідоцтво про народження дитини або дітей, що ми їх долучаємо, направляємо до суду. Також необхідні ваші паспортні дані відповідача, тобто вашої дружини або вашого чоловіка, їхні ідентифікаційні коди, якщо такі наявні, а також відомості про стосовно їхнє місце реєстрації, місце перебування, їхні та ваші поштові електронні адреси, а також номери ваших телефонів. І, звичайно ж, суть проблеми, як виражається, ну, тобто це деталі обговорюємо вже окремо, щоб направити нашу справу, так сказати.
Угу. Так, я зрозуміла. Таким ще поширеним питанням, які задають клієнти, є про розмір судового збору. Хочу розповісти, що розмір судового збору в 2023 році зараз складає 1074 гривні, ну і плюс ще комісія на переказ, ну, банку, відповідно, на розрахунковий рахунок казначейства, необхідний для судового збору.
Досить таким поширеним питанням є, куди ж подавати, в який суд подавати ось цю позовну заяву з документами.
Угу, так. Зазвичай за загальним правилом ми подаємо за місцем знаходження відповідача, але є випадки, які дозволяють нам подати за місцем знаходження позивача, тобто вас, зацікавленої особи. Такі випадки є, суд їх задовільняє. Ми з вами це детально опрацьовуємо в нашій розмові. Чи можливо вам отримати такі довідки необхідні, які необхідно буде надати до суду, щоб за місцем вашого розгляду, а також щодо згоди відповідача на те, щоб провести судовий розгляд за місцем знаходження саме вас, а не його. Тобто це все в процесі роботи ми визначаємо і скеровуємо до того суду, в якому буде розглядатися дана справа.
Так. Так, я зрозуміла. Хочу доповнити, що недавно в нас з клієнтом була така проблема, що клієнт не хотів звертатися за місцем реєстрації відповідача до суду, і тоді я вже дала йому на вибір три документи, які дадуть йому можливість звернути саме за місцем його реєстрації. Що це за документи? Або перший документ – це письмова згода іншого з подружжя про те, що він не заперечує про розгляд цієї справи в цьому суді. А другий документ – це довідка з ЦНАПу про те, що дитина перебуває на вашому утриманні, але вона виготовляється десь протягом місяця, здійснюється ще акт обстеження ваших житлових умов, і ЦНАП надає вам дану довідку. І третій документ, який буде підставою для суду відкрити провадження саме у суді за вашим місцем реєстрації, це довідка, наприклад, з лікарні, що з незалежних причин, з причин здоров'я ви маєте змогу лише за місцем своєї реєстрації звернутися до суду.
Так, я ще хотів би, з даного питання в тебе все?
Тобто,
Ти більш нічого не будеш?
так.
Хотів би, щоб ти пояснила такий момент. Багато з людей, ну, хтось переїхав, хтось переїхав по Україні внутрішньо переміщена особа, хтось переїхав за кордон.
Угу.
І, наприклад, немає у людини оригіналу свідоцтва про шлюб. Що в такому випадку робити? Адже це, ну, є документ, який є обов'язковим до додання, інакше суди повертають такі позовні заяви.
Угу.
Можеш розповісти, будь ласка, стосовно процедури отримання там повторного документу, дублікату, як звернутись, куди звернутись?
Угу. Так, навіть якщо ви переїхали, ви можете отримати цей дублікат, якщо ви не знаходитесь в Україні. А також ще третьою поширеною проблемою є шантаж, маніпуляція іншої сторони, що вона забрала всі оригінали документів і вам не віддає, і вам потрібно отримати дублікат. Дублікат можна отримати у відділі реєстрації актів цивільного стану.
у будь-якому для вас зручному. Так само, якщо вам більш зручніше, щоб для вас цей документ отримав адвокат, я допомагаю своїм клієнтам у цьому випадку, беру для них оригінал свідоцтва про шлюб. Ну, зазвичай це займає від там, до 2 до 3-4 днів в РАЦСі, тому що бувають і повітряні тривоги, так само, ну, пишеш заяву, і ще протягом дня РАЦ виготовляє тобі цей документ. Тобто мінімум 2 рази потрібно буде сходити до РАЦу, якщо це ще повітряні тривоги, якісь обіди, ще якісь бувають різні обставини, що працівники приймають там не з 9 до 5 чи не з 8 до 5, то, можливо, навіть прийдеться трошки більше походити, я би так сказала. Але, в принципі, це реально піти, взяти дублікат свідоцтва про шлюб і отримати розлучення, якщо ви бажаєте і твердо вирішили розлучитися.
Зрозумів. От ти наголосила на такому моменті про те, що інша сторона може здійснювати шантаж. А що робити в такому випадку, якщо інша сторона не згідна з тим, щоб розлучитись, якщо вона там вас шантажує, що вона не дасть вам розлучення? У такому випадку люди можуть розлучитись чи краще там якось примиритись? Як у такому випадку діяти?
Угу. Ну, скажу одразу, що це все шантаж і маніпуляції. Рабство у нас відмінили ще в 19 столітті, ніхто вас не зобов'язує знаходитись з тією людиною, з якою ви не хочете проживати. Так, якщо інша сторона не згідна, то можуть затягнути процес розлучення, можуть вам дати строк на примирення терміном навіть до 6 місяців. Ну, зазвичай дають місяць, два, три на примирення судді, якщо ви з'являєтесь до суду і заявляєте, що ви категорично проти і не хочете знаходитись у шлюбі з цією людиною. Але, в принципі, ну, усі ці всі популярні такі фрази із фільмів «Я тобі не дам розлучення», «Я заберу в тебе всі документи, ти нічого не зробиш», це все шантаж і маніпуляції. Ну, ось так скажу.
Хочу також ще доповнити той момент, що якщо навіть особа не згідна з тим, щоб розлучитись, вона може у суда попросити додатковий термін для примирення, він може становити від 1 до 6 місяців. Так, це, звичайно, затягує судовий процес, це неприємно, якщо він такий є емоційний, тривожний, але в будь-якому випадку цей термін проходить, далі судова справа рухається, і тому кінцевий результат отримати бажане може кожен. Тому це не є апріорі тим, що одна сторона не хоче, робить всі якісь перепони, щоб не розлучитись. Ні, такого не буває. Суди все одно виносять своє рішення, навіть не зважаючи на те, що там дається час на примирення або ще якісь інші доводи сторони протилежної.
Угу.
Хотів би перейти до такого також поширеного питання. Якщо у людей є спір, наприклад, вони вирішили розлучитись, але у них є спільне майно, у них є одна або декілька дітей, і вони не знають, як його поділити. В такому випадку багато хто запитує, чи можемо це одним позовом подати, чи можемо це все відразу якось вирішити це питання. Можеш більш детальніше розповісти про цей аспект?
Ну, з моєї практики суди зазвичай ділять всі оці позови за окремими предметами, виходить, тобто окремо подається позов про розлучення, окремо про аліменти, окремо про поділ майна. Чому? Тому що це затягує процес. Якщо ви вже твердо вирішили розлучитися, то тоді, поки ви не вирішите всі ось ці питання поділу майна, аліментів, суд затягується. І якщо ваша якби мета швидше розлучитися, вам це невигідно. Якщо, звісно, ви хочете затягнути процес, ну, ви можете спробувати подати всі ці позовні вимоги, але зазвичай суди розмежовують ці всі позови, зменшують ваші вимоги і розділяють їх, і ви мусите заново це все подавати, збирати документи, витрачається час, витрачаються зусилля. Тобто я би не рекомендувала таким би займатися.
Я хотів би наголосити на такому моменті, що до того, як ви вирішили почати процес розлучення, або навіть і під час цього процесу, коли подали позовну заяву, ви можете з вашим чоловіком або дружиною укласти договір стосовно поділу майна, піти його нотаріально завірити і тобто долучити його потім до позовної заяви. Це трохи пришвидшить. А також, якщо у вас наявні діти, ви можете зазначити, укласти нотаріальний договір про утримання дітей і про порядок їхнього спілкування, і тому ви можете там все прописати повністю, всі ці аспекти від і до, хто що виконує, хто скільки грошей платить, хто з ким бачиться, і потім ви долучаєте також даний договір до позовної заяви.
Угу.
Ми такими питаннями вже неодноразово займалися, у нас є успішні кейси по цьому питанню, тобто сторони доходили до згоди, і тому, скажімо так, судові це вже набагато спрощує всі питання і не потрібно декілька разів звертатися до суду. Але це у тому випадку, якщо ви з вашою дружиною або чоловіком готові в нормальній розмові дійти до такої згоди, провести все акуратно, злагоджено, культурно зареєструвати це все, є папірці, є відповідальність, кожен несе за це свою відповідальність, і далі рухаємось у процесі розлучення.
Так, ще таким є поширеним питанням, чи потрібно йти до нотаріуса і укладати довіреність на те, щоб адвокат представляв інтереси людини в суді.
Ні, в такому випадку нічого вам не потрібно. Вам потрібно укласти лише з адвокатом договір про надання правничої допомоги, і адвокат зможе представляти ваші інтереси, якщо ви хочете бути присутнім в судовому засіданні, або якщо не хочете, то адвокат представить ваші інтереси вживу, прийде в судове засідання або в форматі онлайн через відеоконференцію. Тому так, не до нотаріуса в такому випадку не потрібно звертатись, просто звичайний договір, адвокат долучає документи, надсилає до суду, і процедура відбувається так.
Угу. Я зрозуміла. Так, хотіла ще уточнити, як можливо взагалі подати цю позовну заяву до суду?
Позовну заяву можна подати звичайним шляхом, тобто друкується вона, підписується сторонами, підписується, всі документи завіряються вами, тобто або адвокатом, надсилається до суду, і суд вже далі надсилає іншій стороні, і все.
Угу.
Або є також варіант за допомогою, щоб це все пришвидшити, зробити більш мобільніше та сучасно. Це все через електронний суд, формується відповідна справа у суді, адвокат долучає всі необхідні документи, направляє до суду і все. Тобто в такому випадку у вас менше комунікації з Укрпоштою, з судом, з телефонними дзвінками, з повідомленнями, все приходить відповідно адвокату, він вас інформує про те, що отримане судом, що отримане іншою стороною. І тому цей процес набагато зручніший для відслідковування, для фіксації і реагування на будь-які там несподівані дії.
Угу.
Це, наприклад, залишення позовної заяви без руху, що треба виправити будь-які там недоліки або надати якісь уточнення.
Угу.
І, ну, спрощує комунікацію з судом. І суду проще, і вам проще, і, можливо, навіть іншій стороні також це буде проще.
Угу. Я зрозуміла. Ще таке є поширене питання серед клієнтів, у яких є неповнолітні діти. Це питання про те, як взагалі домогтися, щоб дитина залишилась, ну, з одним із батьків. Як взагалі вирішується це питання, от незрозуміло.
Це питання зазвичай вирішується, якщо не змогли дійти згоди батьки. Це питання вирішується у судовому порядку. Кожен із батьків доводить у суді свої аргументи, надає свої за та проти, показує свій майновий стан, наявність або відсутність майна, можливості забезпечувати дітей, свій графік роботи, скільки людина може приділяти дитині часу для її розвитку, для того, щоб також надавати час іншому з батьків, іншому з подружжя або в подальшому з колишнього з подружжя, з батькові або матері зустрічатися з дитиною. Тому це все буде залежати лише від аргументів тих, яких можна буде надати саме в суді. Також або у форматі онлайн, або у форматі офлайн вживу під час судового засідання.
Угу.
Тому це вже буде більше виходячи на розсуд суду.
Тому наша порада, якщо ви можете узгодити це питання, краще його розподілити між собою, узгодити, з ким буде проживати дитина, головне виходити саме з інтересів дитини. Бо з'ясування відносин між двома дорослими людьми – це один аспект, який має якесь певне рішення, якесь завершення. А також не слід забувати, що якщо у вас є діти, ви повинні виходити саме з їх інтересів, хто може надати їм більше часу, хто може приділити їм більше уваги стосовно їхнього навчання, життя, побутових якихось моментів, і також не забувати надавати іншому батькові або матері можливість бачитись з дітьми, адже це також необхідно саме для них і для їхніх інтересів.
Так. Ще питання стосовно судового збору. Тобто ми вияснили, що станом на сьогодні він становить 1074 гривні, плюс ще комісія за переказ від банку. Ну, зазвичай десь там від 30 до 50 гривень.
Так, станом на сьогодні.
Чи можна, ну, взагалі, як можна його сплатити, чи може його за тебе хтось інший сплатити, виходить, твій адвокат, наприклад?
Так. Так, судовий збір ви можете заплатити самостійно за допомогою просто кабінету будь-якому з вашому онлайн-банкінгу, або ви можете надіслати дані кошти вашому адвокату або вашому представникові, і він сплатить їх замість вас. І квитанцію про сплату судового збору долучить до позовної заяви і направить до суду. Або ви, або ваш представник, адвокат замість вас. Тобто це не є принциповим. Головне сплатити його.
Так, я зрозуміла. Хочу додати, що реквізити можна, ну, щоб вам або хтось допоміг, або якщо ви хочете самостійно це все оплатити, ви можете зайти на сайт судової влади, вибрати необхідний суд, куди ви хочете, ну, де ви будете подавати позовну заяву, і сплатити там судовий збір онлайн, дуже зручно, або сформувати квитанцію і сходити так само до банку, ну, або ви можете навіть за когось іншого сплатити судовий збір. Головне там зняти галочку, що ви платите за іншу особу, а не за себе, інакше суд не прийме. І ще таке питання заключне вже, що відбувається після того, як суд виніс рішення? Тобто воно вже там, от сьогодні винесло, і сьогодні вже воно вже діє, чи як?
Ні, ні. Судове рішення виноситься, і ми чекаємо 30 календарних днів, поки воно набере законної сили, оскільки інша сторона має право його оскаржити, подати апеляцію. Тому після винесення судового рішення ми його чекаємо, поки воно набрало законної сили. Після того суд зобов'язаний направити вам копію ухвали судового рішення, вона у вас є, і далі ви вже її тримаєте у себе там, для будь-яких, можливо, там подальших дій, які ви плануєте вчиняти, або просто, що от у вас воно є, зрозуміло, що ви вже більше не чоловік та дружина, тому хай воно лежить, зберігається у вас.
Угу.
У випадку, якщо ви його там, не дай Боже, втратили, десь загубилися або ще щось, можливо отримати копію такої ухвали. Також можна звернутися самостійно до суду або звернутися через адвоката, щоб отримати таку копію.
Угу. Угу. Я зрозуміла. Ну, в мене ще бували такі випадки, коли клієнти проживають за кордоном і їм з якихось причин потрібно пред'явити це рішення за кордоном. У такому випадку, для того, щоб рішення суду України було законним на території іншої держави, потрібно в Україні проставити апостиль, так само зробити переклад. Є нотаріуси, які завіряють переклади, тобто це така ще додаткова адміністративна процедура для того, щоб довести законність і чинність цього рішення на території іншої держави. Ну, хочу додати про те, що якщо ви отримали рішення суду, вже не потрібно йти отримувати ніякі додаткові документи, там свідоцтво про розірвання шлюбу. Ну, зараз уже це є таким остаточним документом, просто раджу його зберігати, ламінувати не потрібно, одразу <laughs> відповідаю на таке питання. Ну, просто це тепер буде той документ, який ви всюди будете пред'являти, тому що це ж частинка вашої біографії, і вам потрібно його зберігати у такому доступному місці, щоб ви пам'ятали. Так що дуже дякую сьогодні вам за інформативний ефір. Наші глядачі можуть його продивитися у записі, він залишається ще протягом 30 днів. Тобто, якщо вам цікаве дане питання, можете переглядати даний ефір, задавати нам будь-які питання, які вас цікавлять. Якщо вам, ще раз повторюся, краще довірити цей процес жінці, ви можете звертатись до мене, або якщо вам буде комфортніше працювати із адвокатом-чоловіком, ви можете звернутися до Яна Євгеновича. Ми надаємо такі послуги, стараємося максимально швидко і короткі строки допомогти клієнтам отримати ось це довгоочікуване рішення про свободу. Ну і далі ми так само допомагаємо, якщо необхідно, стягнути аліменти або домовитись уже в такому добровільному порядку про аліменти. Якщо у вас виникають питання, як це все оформити, допомагаємо поділити майно, якщо виникають якісь ще спори стосовно майна. Тобто ми комплексно можемо взяти і супроводити ваш процес під ключ з вашою мінімальною участю і з вашими мінімальними витратами часу та нервів.
Якщо у вас залишилися ще якісь питання, у вас є якісь пропозиції стосовно тем в наступних ефірах, які вам питання цікаві, в яких от темах, пишіть, будь ласка, коментарі. Ми будемо старатися випускати ефіри щотижня, щоб надавати питання на найпоширеніші питання, які існують у наших глядачів. Тоді мирного всім вечора. Слава Україні!
Мирного всім вечора. Слава Україні! Бережіть себе. До побачення.
До побачення.